Щоб вчорашня здесь хай, хай, помболи ще сьогодні Завтра втрати за оїчі новий день Ви, Пливем разом з безодні голос має, до землі поведем. If you make up, you don't need to fake up. a step and break up, it's a time to wake up. Just get up, get up, down, Just get up, get up, Wash off your makeup, up, you don't need to fake up. Taking step and break up, it's a time to wake up. Хай ламають світ твій хас не світловати. Хай по тілу струмом валять, валять, кіловати. Плакати це вихід, адже далі жити варто. Ти себе наповниш, коли будеш віддавати. А далі будуть теплі сонячні дні. Навіть якщо з небо падає сніг, а гремоч змії навколо ніг. Ти спокусі можеш мовити і ні. Тобі так відтак магати сил безумовної краси. Світ по своє неси вже від завтра. Лий доща, ми сестра моя Били душу зливою в заплаканні моря Лий доща, ми сестра моя Тільки не згуби очима вдалені моя Just get up, get up Подоляночка Just get up, get up Молодець, синька What oh, is your make-up? You're ready to fake-up Take a step and break-up It's a time to wake-up Just get up, get